Лікарів-профілактиків в Америці і в Японії. Це лікарі, держава вчила шість років лікарів таким чином, щоб лікар лікував людину разом із навколишнім середовищем. Це рідкісне явище, і дійсно ця школа дуже потужна. У нас дуже потужні в державі інститути профілактичної медицини, протиепідемічні і так далі. Я хочу дійсно сьогодні щиро подякувати всім працівникам, які важкі роки працювали у нас на Тернопіллі. Це дуже багато, це десятки, сотні таких людей, лікарів, профілактиків, середніх працівників, молодшого медичного персоналу, допоміжного персоналу, які спільно працювали за мізерну заробітну плату, можливо, можливо, хтось їм і дякую не казав за цю роботу, але вони чесно, добросовісно працювали і забезпечили санітарно-епідемічне благополуччя. Я оптиміст і все ж таки дивлюся у майбутнє. Хтось думає, що проходить реформування санітарної служби, ходять різні слухи, що, можливо, вона буде ще меншою, що будуть урізані функції. Але я більш чим впевнений, що історія, яка викладена в тій книзі ще з Австро-Угорщини і до сьогодення, вона буде продовжена обов'язково, тому що профілактична медицина є в цілому світі, і вона буде, без неї ніхто не може обійтись. Санітарні лікарі, епідеміологи, інші фахівці, у нас їх більше тридцяти напрямків в нашій роботі, вони забезпечують це благополуччя, забезпечують здоров'я людей, дбають за це, і воно так буде, обов'язково так буде. Я дивлюся з оптимізмом на майбутнє нашої служби.